Добрий день, мої глядачі! Ви на каналі Всім про все. Сьогодні дев'яте вересня двадцять третього року і прийшла пора нам копати картоплю. Маємо такого помічника, мотоблок Зубр десять. На нього маємо різні приспособи, в тому числі і копалка для картоплі. Е, нашому мотоблоку четвертий рік. Е, всі до нього приспособи е, або придбані в магазині, або чоловік зробив сам. Ось чоловік виїхав уже на наше картопляне поле. Ну, поле це дуже сильно сказано. Ділянка. Саджали ми свою картоплю дванадцятого травня. І сьогодні дев'яте вересня ми її копаємо. Саджаємо саджалкою картофельною мотоблоком і копаємо також мотоблоком. Отака у нас копалка. От. Дуже зручно, не треба лопатою працювати. Просто прийшов, зібрав картоплю, підриватись вже не потрібно. Маємо п'ять сортів. По сортам я окремо зроблю відео. Отака картопелька. Кожний сорт дав по-своєму. Я визбирую. Чоловік копає, я визбирую. Копає через ряд, я визбираю і потім е, слідуючі ряди викопає. От. Збираю я всю в ряд на полі, а потім вже буду перебирати у дворі. Отака у нас картопелька. Зазначу, рік у нас був екстремально аномальний по погоді, поливу у нас немає, тож нема чого Бога гнівити, урожай байдужий. Ну, потім по картопельки вам покажу і розкажу. Кому що буде цікаво, чи по сортам, чи по мотоблокові, можете задавати питання, я вам відповім. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, давайте запитання. Всім дякую за перегляд, всім до побачення!